Дитина поїла, дитина задоволена, і ми можемо з нею позайматися. І сьогодні хочу показати декілька варіантів, як ми можемо займатися з дитиною. Можливо, ми почнемо з масажу. Потихеньку, потихеньку розминаємо ручки, даючи їй можливість потримати свої пальці. Да, і відчувати і своє тіло, і тіло дорослого. Так. Якщо у вашої дитини дуже сильно зжаті руки в кулачки, ви можете взяти своєю рукою, обняти цей кулачок і потримати. І потім, коли ви відпустите, дитинка сама розкриє ручки. Ось так. І поступово, дуже-дуже повільно, ми її розрівнюємо більше. Так. Масаж дитини буде складатися з таких от обіймів. Ми спочатку притискаємо їй ніжки. Це досить глибоке надавлювання, але ми не вчіпляємося в дитину своїми пальцями, а ніби її обнімаємо. Притискаємо коліна, зажимаючи у своїй руці і трошки вдавлюючи вниз. І продовжуємо розмовляти. Так.